Це свято нас єднає, до нас вже поспішай, бо діти всі чекають на тебе, Миколай. Миколай, Миколай, дивись, не заблукай, бо діти всі чекають на тебе, Миколай, бо діти всі чекають на тебе, Миколай. До кожної хатинки в цей день ти завітай. Для мене подарунок, як завжди, заховай. Миколай, Миколай, дивись, не заблукай. Для мене подарунок, як завжди, заховай. Для мене подарунок, як завжди, заховай.
Вітаю вас, любі діти! Радий бачити вас у своїй резиденції, де кожен з вас може написати листа і попрацювати в моїй чарівній майстерні.
Миколая на землі ждуть дорослі і малі, і щорік спішить до нас святковий час. Миколаю кожен дім принесе гостинці всім, він щорік спішить такий святковий час.
Скажіть, ви в Смарагдовому містечку живете всі? Так. О, які гарні діти живуть в Смарагдовому містечку, молодці. То може хто хоче листа написати Святому Миколаю? Так. Сонечко, ти хочеш? Іди до мене. Давай напишемо першого листа.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай.
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Happy Christmas. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kissed me now, I know you'd fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me.
Сподобалося тобі в нашій вітальні?
Да.
Да, сподобалося тобі. Що ти навчилася робити тут?
Я научилась делать вот такие вот открытки.
Листівочки новорічні, якими ти зможеш поздоровити своїх рідних, близьких, або, може, даже іще когось. Може, і мені поздоровлення вишлеш, да?
Мені дуже подобається допомагати малим діткам робити ці картки, печиво, листівки. Приходьте, будь ласка, до нас, я навчу всіх робити такі картки. Будемо раді вітати вас в резиденції Святого Миколая.
Whoa, now I found a real love, you'll never fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away.
This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Тобі подобається в резиденції Святого Миколая?
Да.
А ти вже тут була? А у нас в минулому році була? А в минулому році тобі більш подобалось чи в цьому?
В цьому.
А що саме сподобалось в резиденції?
Робить яринки.
А ти цю листівку комусь подаруєш?
Так.
А кому саме?
Мамі.
А кому листівку подаруєш?
Мамі.
З побажаннями? А якими побажаннями будеш дарувати?
Щоб моя мама була здорова.
Привіт, як тебе звати?
Настя.
Настя, тобі подобаються оці візеруночки, які ти робиш?
Да.
Саша, а звідки ти до нас приїхала?
С Красного Лимана.
З Лиману? Ти перший раз у мене в резиденції?
Да.
Тобі сподобалось тут?
Так.
А давай покажемо, що ти тут робила. Листівка така, да? А давай покажемо, що ти зробила. І як було, важко було робити?
Не сильно.
Не сильно, так? Ну ти задоволена, що приїхала до мене? Задоволена, що до мене приїхала?
Да.
Молодець.
Що ви будете робити з цими янголятками? Подаруєте комусь?
Так.
А кому ви будете дарувати?
Мамі.
А ти?
Я повішу на елку.
Вам сподобалося робити ці пряники?
Да.
А ви їх вже з'їли?
Ну да. Да.
Смачні?
Мой Саша съел.
Тобі сподобалось?
Очень.
А як вам наша резиденція Святого Миколая?
Отлично.
А тобі?
Очень хорошо и весело.
Чи сподобалося тобі розмальовувати печиво?
Сподобалось.
Привіт, як тебе звати?
Мене звуть Валерія.
Сподобалося тобі робити оці візерунки красиві такі?
Так, дуже сподобалось, бо це дуже цікаво.
Привіт, дівчата, кому ви будете дарувати ці листівки?
Подрузі.
І все?
І їй.
Гаразд.
Мені дуже сподобалось, я багато чого навчився, тут дуже красиво.
Тут було дуже весело, ми багато чого навчилися, зробили гарні іграшки.
Я вважаю, що я зробив цю іграшку для свого отряду. І надіюсь, йому це сподобається.
А ви ще будете приїжджати до нас?
Так, звичайно.
А що ви робите?
Ми зробили прикраси на ялинку.
Ми робили печиво з красками, сахаром. Ось таке. Це ми будемо передавати малюкам. Вони, я думаю, будуть дуже раді.
Зі святом вас, Святого Миколая, і нехай всі ваші бажання здійсняться.